Проукраїнську активістку Ганну бандити викрали в Донецьку 27 травня. Протримали в полоні 6 днів. Їй закидали участь в акціях на Майдані у Києві та підозрювали в належності до Правого сектора.
Зранку стук у двері, там: «Здравствуйте, кто это? Это ДНР, открывайте, иначе будем ломать дверь». Открыли, там семеро вооруженных мужчин в камуфляже: «Забираем вас с нами, вы там ответите на вопросы». Увидели флаги, увидели символику, очень разозлились, завязали флагом глаза, привезли к себе на базу, потом узнали, что это Макеевский ОБОП. И там допрашивали в подвале.
Про ті страшні дні Ганні тепер нагадують шрами на шиї, руках та ногах. Їх на тілі вирізали лезом.
Били, и резали ножом. Перший день, який забрали, і перші там години, коли там допитували і били, то, ну, думали, що вб'ють, тобто не було інших варіантів. Були ж порізи, багато крові текло, і наказали писати кров'ю на стіні «Люблю Донбас».
Дмитро теж провів у полоні майже тиждень. Йому довелось іще важче. Хлопця били і катували на очах у його друзів. Таким чином допитували і його, і їх. Не чекаючи чергового сеансу тортур, хлопець вирішив припинити їх назавжди.
Целый день нас избивали практически, заставляли работать и избивали. Вечером меня завели в камеру, мне сказали, что у меня есть 2 часа, чтобы выспаться. И после этого опять работа, и опять будут пытки. Уже прямо сказали, будут пытки. Ну, я использовал эти 2 часа, нашел одну железячку и стал вскрывать себе вены. Вены вскрыл, но так особо кровь не пошла. И после этого я снял шнурок с кроссовок, сделал петлю и удавился.
Зачем?
Ну, во-первых, я уже знал, что нас будут пытать друг у друга на глазах. И, скажем, и как очень удачно, кстати, удавился, потому что в это время заломились вот эта группа черепашек. Сначала заломилась к женщине, которая была напротив камеры, да, ее должны были насиловать.
Хоча точні й достовірні дані про викрадення відсутні, Міністерство внутрішніх справ України повідомило, що в період з квітня по червень 2014 року зафіксовано близько 500 випадків. Моніторингова місія ООН з прав людини в Україні за цей час нарахувала 717 фактів викрадень. Доля 375 людей так і залишається невідомою. Все це тяжкі злочини, і за них доведеться відповідати як за українськими законами, Так і за міжнародними.
Похищение – это, безусловно, в условиях немеждународного вооруженного конфликта, который присутствует на Востоке, это нарушение международного законодательства, нарушение международного гуманитарного права. Другими словами, это военные преступления. Соответственно, эти люди могут быть привлечены к ответственности. Есть международные институты, которые могли бы привлечь к ответственности преступников, военных преступников. Одним из них является Международный уголовный суд.
За геноцид, воєнні злочини та злочини проти людяності судять у Гаазі. Рішенням цього органу юстиції арештували п'ять членів збройного формування Господньої армії опору в Уганді, що завербували до армії тисячі дітей, лівійського лідера Муамара Каддафі за вбивство мирних демонстрантів, президента Судану Омара Аль-Башира зі звинуваченням у геноциді. І це далеко не весь перелік резонансних справ. Опинитись на лаві підсудних за тортури над полоненими на сході України мають шанси лідери самопроголошених ДНР і ЛНР. Серед них так званий прем'єр-міністр Олександр Бородай, ватажок горлівських бойовиків Ігор Безлер, Біс, активісти Олександр Можаєв, Бабай, Валерій Моторола, Денис Пушилін, Андрій Пургін та президент офіцер ФСБ Гіркін, він же Стрілков, який, за словами російського правозахисника Олександра Черкасова, причетний до зникнення людей у Чечні. Останній відомий своїми православними переконаннями, тож ймовірно, що саме за його прямим наказом у Слов'янську були закатовані вісім протестантів церкви Преображення Господнє, яких замордували за сектантство та зраду російському народу. Крім того, правоохоронці виявили масове поховання місцевих жителів, яких вбили проросійські бойовики.
Приехал воевать на вашу землю.
Это хорошо.